Хотів показати, у нас тут ластівки, гніздо ластівки. О, ластівка літає. І вигнати. О. І тут у нас гніздечко є, і там всередині є маленькі. Я хочу. Ой, вже політали. Політали маленькі. Ой, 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 ой. Отут у нас були таке ластівче гніздо. Там три штучки було. О, залетіли. Це вже виросли вони. Я тут наблюдав за ними. О, ну у нас ще в другому місці ще є ластівки. Вони ховаються так собі, щоб горобці в них там не зайняли їхнє місце. Бо я вже не раз, бо я знаю, що коли горобці займають десь, наприклад, на вулиці ластівки, зроблять собі десь там під кришу, під дахом, зроблять отак десь де-небудь своє гніздо. Ну, і наші тут ще два штуки є. Теж ластівки постійно літають. Сюди. Там ще маленьких не видно. Там були маленькі. Дзьоби свої висовують, вони їх годують. Бувають таке, що горобці займають десь на вулиці їхні гнізда, то ластівки їх замуровують, вони роблять свої гнізда з кусочків глини, в дзьобі приносять мокрої такої. І роблять гніздо з глини. Потім, якщо горобці займаються їхнє гніздо і не вилазять звідти, свої яйця відкладуть, і самка сидить, то ластівки повністю замуровують його. І там, якщо зайняли, то та горобчиха там з яйцями так і стається. У наші тут виросли вже, вже літають. Я постійно бачу, що вони туди залітають. Ніколи двері так стараюся днем, щоб було відкрито, щоб вони туди літали. А як зараз оце.